Заповіт, хоча в нього багатько е, всяких творів. Ну, заповіт це наше, як кажуть,
Те, що нам залишилося.
да, те, що
Надежда Семеновна, Чо, чо? Сюди.
як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вільній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Я